У Тернополі триває загальноміська толока. В міській раді кажуть, за п'ять днів вдалося прибрати вже чимало об'єктів. За словами заступника начальника міського управління Ж К Г Олега Соколовського, особливістю цьогорічної толоки є її масовість.
Ну, наприклад, тільки парк Загребелля сьогодні, оце щоб п'ять днів і завтра, тисячу чоловік. Це дуже багато. Це ми зберемо на триста гектарів, дуже багато, правда, і забруднення дуже високе. Хочеться до тернополян звернутися. Шановні, приходьте в парк Загребелля, будь-який парк, навіщо смітити? Щоб ми вже п'ятий КАМАЗ сміття вивозили, ну це занадто.
Прибиранням, кажуть в міськраді, охоплене усе місто, визначили вісімдесят пунктів.
Всі підрозділи не тільки міської ради, а й всього міста залучаються, прибирають, приводять у порядок, у відповідність і ті території, які прилягають безпосередньо до підрозділів, і ті території, які називаємо їх таки безгосподарними, безхазяйними, які станом на сьогоднішній день просто не заділені, нікому не виділені в користування. От таке, як ця територія, на якій ми зараз знаходимося. Настало тепло, скоро свято. Місто має бути чистим, прибраним. Ви ж вдома також прибираєте, правда?
До слова, сьогодні працівники міської ради наводили лад в Березовому гаю, що на вулиці Новий Світ. Важко взагалі працювати?
Ні, звичайно, що ні. На природі завжди гарно і добре.
А яке сміття тут найчастіше знаходите?
Бутилки пластмасові, пакети. Таке.
В міській раді кажуть, в подальшому тут мають намір облаштувати місце для відпочинку тернополян, які мешкають неподалік.
Дуже чудова тут містина, дуже гарне місце, але, на жаль, надзвичайно засмічене. І е, в планах міської ради є тут влаштувати гарну зону рекреації, зону відпочинку. Ми бачимо, що тут тихо, спокійно, досить гарно, але, на жаль, дуже багато сміття. Тому от перше, з чого ми починаємо сьогодні, це прибираємо сміття, а вже наступні етапи це буде вже влаштування власне такої рекреаційної зони, щоб було приємно відпочивати там мешканцям, діткам гратись, а не серед сміття десь тут ходити.
На цьому прибирання у місті не закінчується. Взяти у ньому участь запрошують всіх охочих.
Ще буде завтра у нас толока. Завтра будемо ще висаджувати дерева, будемо прибирати багато територій. Хто бажає, підключайтесь. Ми, ми дамо рукавиці, дамо е, мішки, прибираємо наше місто і живемо в європейському місті.